За стіною зими та смутку, На глибинах таких недосяжних, У неназваному провулку Душі в калейдоскопах вітражних, У туманах молочних сивих, Що ховають за обрієм сонце, У прозорих краплинках зливи, Що римує рядки на віконці. Заховалась від світу ніжність, Тихо-тихо луна наодинці. В її голосі дивовижність, А тональність росою на квітці. Колисає трепетно ранки, Своїм доторком вітер цілує, І мереживні витинанки Невагомо чуттєво малює. Хто побачить її крізь зливи, У туманах відчує вразливу. Хто зачинить назавжди зими, Той знайде її особливу.